Всім доброго-доброго дня. Сьогодні розпочинаємо наш новий день. Там прогрівається наш автомобільчик. Будемо знову їхати на Дніпропетровськ в один такий цікавий інтернет-магазин. Я на нього якось так случайно вийшов в інтернеті, і люди такі доброзичливі. По-перше, дуже у них приємні ціни, а по-друге, на моє питання, а як би подивитися те, що я хочу придбати, бо на Новій почті, ну, сильно не обдивишся, не оглянеш. Вони з легкістю пішли на зустріч, скинули мені геодезію, точечку свою, де вони знаходяться, кажуть: приїжджайте і дивіться до нас на склад. Так що їдемо на Дніпропетровськ, подивимося і таки придбаємо ту річ, яку ми хочемо, яка потрібна в господарстві. Для тих, хто держить яке-то господарство, то есть, естественно, це не 5-10 курочок, а це набагато більше. І так як ми хочемо розширятися, то ця річ нам дуже-дуже буде потрібна. Дивився я в інтернеті, ця річ, звісно, стоїть немалих коштів, але цей інтернет-магазин, ну, просто чудо, просто диво з такими ценами, як у них. І так, їдемо і дивимося, що буде далі. Любима заправка. Да, доць? Любима заправка. Ну, ось ми вже в Кам'янському. Для вас це 1 секунда, для нас це майже 40 хвилин. Заїхали ми на любиму нашу заправочку, поп'ємо кави і поїдемо далі. На Востокгазі мені подобається як дизельне пальне, так і бензинове. Дуже качественне, так як маю два автомобіля, дизельний і бензиновий. Ну а ми п'ємо каву і їдемо далі на Дніпропетровськ. А ви дивіться. Хотіли їхати на Дніпро прямо з заправки, но вискочила одна потреба заскочить в Кам'янське. Так що ми в Кам'янському. Кам'янське стало гарне, красиве місце. Ось таке. Аж любо їздити по сравненню з тим, яке було місце до цього мера. Цей мер уже на другому турі. Молодець.
Місто ожило. Не глядя даже на війну, в місті є порядок, все працює, все по феншую. Ну а ми їдемо далі, вже на Дніпр.
Щоб не помилитись, день, щоб одружитись, вік, щоб розлучитись. Ти любов зустрінеш там, де не чекаєш, подруг як не маєш, ворогів не знаєш. Научись мовчати, будь в душі красива, будеш, доню, мудра.
Я не буду сива.
І мати каже правду, на те вона й мати. Матінку послухать, долю кращу мати. Мати каже правду, правди то і сила. Мамо, ти ж казала, мамо, ти ж просила.
Ну ось ми добрались до місця призначення. Зараз прийдуть консультанти, продавці. Ми зустрінемося і підемо дивитися на те, що ми хочемо придбати. Так, ось ми приїхали, забрали отаку штучку, бачите, да? Дома будемо робити розпаковочку. Люди також передають банки, кришки. І сюди ми будемо запаковувати хлопцям на передову консервацію, ну і все, що потрібно. Ось так. Грузимося і їдемо додому, робимо розпаковочку. Так, ну ось ми вже і вдома, вернулися з Дніпропетровська. Власник інтернет-магазину Сергій зі своєю дружиною передали нам, щоб ми передали далі отакі півлітрові баночки, кришечки. І тут півлітрові баночки і дитячі малюнки. Так, тут у нас теж півлітрові банки.
Ці банки вони передали для того, щоб волонтерські організації закривали в них там тушонку, рибу і так далі, і які передають хлопцям напередок. Хотів я це все передати Сергію Шелудько, але, поспілкувавшися з Сергієм, ми трошки переіграли, і ці банки підуть в наше село Мишурин Ріг. Там люди займаються волонтерством. Сніжок, не трогай банки. Займаються волонтерством і хлопцям запаковують в ці, нельзя, в ці банки запаковують продукти хлопцям. Так що поки що так. А зараз йдемо з вами розпаковку робити того, чого ми придбали. Ну і ось те, що ми придбали в цьому інтернет-магазині. Як ви бачите, це кормоподробнювач КР-30А. Ось така гарна тепер у нас буде машина, яка буде дуже швидко і гарно робити нам комбікорм. І так, робимо розпаковку. Так, розпаковуємо і дивимося. Власник цього інтернет-магазину попрохав, каже: "Сергій, зніми, будь ласка, щоб люди бачили, і в случаї чого, якщо він тебе не задовільнить, або з ним будуть якісь проблеми, ти мені одразу дзвони, кажи", ось так він був накритий. "Дзвони, кажи, привезеш назад, якщо щось не так". Так що, так, тут сітка на нього мелка. Є таке діло. Документація. ДТЗ КР-30А. Керівництво з експлуатації кормоподрібнювача. Ось така гарна штучка. Це ми потім почитаємо. Це, я так розумію, реклама. Де тут і трактора, і сівалки, і все, що забажаєш. Так. Ось такий у нього станок, все так гарно прикручено, що не знаєш, що, за чим і доставати. Ось так. Ось так. Ну, добре, це ми потім достанемо, все змонтуємо, соберемо і вже покажемо, яке воно зібране і яке воно в роботі.
Розпаковуємо далі. Далі. І тут у нас така мотор такий. Ось такий мотор. Добрий, дебелий. Маркировочку мотора зараз я вам покажу. Що тут воно нам каже. Кому цікаво, нажмете на паузу і подивитеся. Так, добре. Зараз ми це все розберемо, бо трішки не з руки. Все розберемо, складемо, соберемо докупи, зробимо з вами огляд і його треба запустити на 20 хвилин, так сказати, обкатку йому дати, а потім ми з вами попробуємо молоть на ньому зернову групу. Ну, зробимо, мабуть, 25 кілограмчиків нашого комбікорму, який ми робимо по рецептурі Сергія Шелудька. І тоді все буде ясно і видно. А поки що пауза у нас. Так, ось улітка. Я туди вовнутрь дивлюсь на неї. Там лопасті. Лопасті приварені гарно. Видно, що сварка гарна. От. Крутиться все так добре. Подшипник не розболтаний, такий хороший. Мощна така, крепка. Все так чотенько. Патрубочок такий, вже з хомутами, з усім готовим. Всі прокладочки йдуть. Всі, всі, які потрібні. Ну, такий метал. Понятно, що це жерсть, але ну, така жерсть. Не знаю, скільки її, я не заміряв, ну не прогнеш її. Ну, окрас дуже чудовий, гарно покрашено, так, не як-небудь на тяп-ляп. Вот. Тут теж така защитний кожух, такий гарно покрашений і, що немаловажно, не гнеться. Рукавчик такий з металевою вставкою, гарний. Ну, мотор видно, да. Новенький, з конденсатиками, обслужений, все чудово. Якби питань, проблем не бачу. Сітка, як я вже сказав, є мала і є ось сітка здорова.
Така. Міняється, ставиться. Все добре. Крутиться хорошо, подшипнички так чувствуються. Все так сжато і хорошо. Це молоткова, як ви розумієте, дробарка. Ну, все, вроді так. Весь цілий, ніде не погнутий, не побитий, не поламаний. Ну, все так, як наче він тільки з конвеєра знятий. Всі попередження, де що є. Ну, все добре, все гарно. Зараз буду збирати, зберу і все покажу далі. Так, далі огляд. Отака молоткова дробарочка. Все так гарненько. Такі молоточки. Хороший такий метал. Це чугунинка, а це метал. Все дуже добре. Все хорошо закручено, все хорошо зроблено. Ось така тут сітка ставиться. Тут стоїть крупна, а є ще на неї і мелка сітка. От. Ну, мелку я ставить не буду, мені треба крупна. Так, внутрі все чітко, все по феншую, збираємо далі. Ну, также ж есть зип, всі болти, прокладочки. Значить так, моторчик. Моторчик став как родной. Впрыгнул за милу душу. Вот эти салашки, вот эти салашки, вот, стають чітко. А потом стають вот эти салашки, які йдуть, держать мотор. Тоже все прям в тютеньку, прям в стаканчик. Тепер мотор. Мотор вообще так. Раз, поставив, бум, все совпало, всі болтики, все чотенько, все просто по феншуйчику. То есть настолько подгоночка вся так четко сделана, ну так собираешь и просто радуешься, любуешься. Тепер ось йде прокладочка. Сюди ми зараз ставимо прокладочку і зверху вот эту улитку, в которой стоять молоточки. Так, собираем дальше. Вообще класс. Аж удовольствие получаешь, как собираешь. Все настолько подогнано, все настолько четко вообще. Бомба. Собираю дальше. Ну і взагалі получився отакий красавчик.
Збирається дуже легко, дуже без проблем. Усіх запчастей хватає, усіх болтиків, вінтиків, все настільки ну, підогнуто так, що, ну, вообще все, як легкий лего-конструктор. Єдине, да, ну, поки в'їдеш, що куди, що до чого, ну, але коли в'їдеш, то тоді збирається просто на ура. Так що такого ми собі придбали коника новенького, який буде нам робити комбікорм. От, сьогодні ми його зібрали, а завтра вже будемо пробувати. Ну, для нас це ще ніч чекання, а для вас це всього пару хвилин. Наступить завтра, і ми будемо випробувати. І так, чекаємо завтрашнього дня. Не переключайтесь. В общем, друзі, результат такий. Я його зібрав дуже швидко, дуже легко, все чітко підходить, все перевірив, все отлично. Я на ньому пробував сьогодні трошки молоть, взяв відро кукурузи, то це дуже-дуже швидко, так тільки вух, і все, відра немає, все змелено, все чудово. Працює взагалі замечательно. Тобто, покамість по ньому у мене претензій ніяких немає. В подальших моїх відео вже ви побачите, як я на ньому працюю, і трошки далі я зможу вам вже дати яку-то більшу інформацію. Купляв я його на Агрозіп, інтернет-магазин Агрозіп. Ціни чудові, радують. Як ви подивитесь в інтернеті, такий кормодробілка така, вона коштує більше 19 тисяч гривень, є і 20. Але якщо ви зайдете на сайт Агрозіп, позвоните їм і назвете промокод «Моє рідне село», то вам буде чудова скидка. Я його придбав за 18 тисяч гривень. Якщо назвете промокод, то і вам буде така сама ціна. От. Так що поки рекомендую. Дуже чудовий апарат. Дуже чудовий. Ну, а вам усім хочу подякувати за перегляд, за те, що ви зі мною, за те, що дивитесь мій канал. Бажаю вам успіхів в вашому хазяйстві, максимальних прибутків і мінімального падіжа.
І Україна, як завжди, я казав і кажу, Україна буде наша. Тому що перемога, вона незабаром. На все добре. Ставте лайк, поширюйте мій контентик. Хто тільки случайно зайшов, будь ласка, підпишіться. Пока-пока.